Всім доброго ранку! Дубль у мене два. Ми чемно крокуємо новий блог. Сьогодні має бути в мене дуже цікавий день. По-перше, перший сніданок у нас буде не вдома, а в кафе. Ну як кафе? Кафе то дуже голосно сказано. То в нас буде просто така цукерня-пекарня. І ми біжимо в секонд з Ярославом. Я дуже люблю секонди. А там побачимо, може і дача нині в мене присниться. Так що залишайтеся, буде цікаво, буде розпаковка продуктів, розпаковка секонду, якщо щось гарне знайдемо, покажу вам трошки нашу цукерню. Ще того тижня у мого похресника день народження десять років, ми йдемо на день народження. Має бути щось цікаве, не таке, як завжди.
Так виглядає цукерня і зразу напроти того секонд-хенду. Ми прийшли скорше, і там навіть ще була ціна. Черга. Дивіться, які тут є, бачите, ціни не є дуже дорогі, бо пізніше ми провірили ще Привінові цукерню, та Привінові вісім злотих сирник, а тут був чотири. Тут мій Ярослав зараз буде мені ще кулаки навіть показувати. <laughs> Жартую так. Піца була смачна, дуже добра була. Ви бачите, там ми дивимося, що буде далі. А тепер я вже в секонді ходжу. Тут завжди різні прикраси, я завжди там щось дивлюся і нічого не можу знайти. І тут і маємо такі гаджети різні, то по десять злотих за кілограм, бо так в перші дні то шістдесят чотири, здається, злотих.
Так, ми вже вдома. Дуже дякую, що ви зі мною. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Багато не купляла сьогодні в секонді, бо, напевно, там така черга була, то для того, що було дуже нова достава одягу. І сьогодні джинси коштували вісімнадцять злотих. Такі всякі речі коштували по десять злотих на кілограм, можна було щось вибрати. Я собі вибрала таку підставку під фрукти, бо в нас немає, а та, що була, то дуже маленька була. І такі звичайні чорні джинси вийшли вісімнадцять злотих. Бачите, і то не Китай, то Єгипет. Круто. Може, не круто, мені і Китай підходить. Але класні джинси, бачите, така, будемо так говорити, такий бренд. А що то мені за рус пише? Єгипет. А, євро просто до розміра. Гарні стрейчові просто звичайні джинси. Якраз буде в чому їхати. Бо ще трошки в мене на каналі будуть розпаковки гарні. За тебе, Аврору, напевно, не знайду. Зустрінемось трошки пізніше.
А тут ми чемно поїхали до Лідла, там були промоції яйця, банани, купили трохи. Також там були якісь знижки, цукор, бачите, хороша ціна. То десять кіло, напевно, взяли, я так думаю, бо то по злоті сімдесят чотири виходило плюс-мінус. За кілограм цукру це дешево, навіть в Україні, здається, дорожче.
Нема.
Хоча не знаю, бо давно не, не переводжу ціни. Вже, ну, але приблизно знаю, що може бути дорожче. Може, щось і дешевше. Не все так погано. Тут, бачите, трохи переоцінки знайшли, тут одяг побачили, як то. Я собі куплю на секонді, а Вікусі все новеньке має бути. Тож Вікуся наша. І там вибрали гарний сведрик, якраз рада, що його купила, трошки тепліший, і вона в ньому ходить. Оцей. І її любимий псі патруль, так що ми задоволені тим сведриком, гарний сведрик.
Я вже вдома, у нас тут закупка є разом на дев'яносто один злотий. Ми були в Лідлі, потім була ще в одному супермаркеті, потім ще одному. І помідорчики на базарі. Що хочу сказати такого доброго. І ще до тої закупки тут має бути десять кілограм цукру, але воно в машині. Хто б його зараз сюди ніс. Так, і що у мене тут далі йде? Йде як іде. Починаємо. Давайте з кульочка. То лишимо так. Швиденько вам покажу. Купила перець, бо вже все, кінець сезону закінчився. Перець був по чотири дев'яносто дев'ять, тут в мене на шість сімдесят три або ні, сімдесят чотири. Хочу ще зафарширувати перець, бо маю гарне м'ясо. Хочу. А ходила всі магазини тут за тою штукою. То квашені огірочки дуже добре перемолоті, то якраз ідеально на огіркову зупу. Ось і прийшла. А тут вже останні помідори з поля, як мені дядько говорив на базарі. Три злотих три кульочки вийшло. Вже такі навіть майже як чері. Це такі звичайні помідори. І ще купила на чотири злотих банани. Трошки зелені, але я думаю, вони ще, ще дойдуть до свого часу. І набагато кульочок за шістдесят дев'ять грошей. Я рідко купляю пакети. Купила два кіндера, бо то було один береш, другий в подарунок. За п'ять злотих дві штуки. Може п'ять п'ятдесят. І він тільки що мені впав, і вийшло так, як вийшло. Ну, нічого. Вона вже нині дуже похолодала, трохи зранку було плюс три. Купила таку кофточку для Вікусі. Псі патруль. Бачите, трошки така тепліша. І чого купила, бо подивіться, яка гарна ціна. За десять злотих.
сто двадцять якийсь там розмір. Але на розміри краще не дивитися, просто дивитися на річ, бо розміри то таке. І така кофточка гарна. Завтра піде собі до садіку. Мій Ярослав вже готується до нашестя ковіду. Хоч, мені здається, вже зараз всі хворіють ним. А коли все позакривається, щоб було не по десять злотих за пачку. Не знаю, за скільки він то закупив, но купив. Наш купив, теж не знаю. Але хай має. Маємо бурак, бо вітамінів треба. За два злотих тут вийшло три штуки. Ще що такого купила? Ще купила фарш по переоцінці класний. То за шість п'ятдесят то є в нас волова і віпшова волова, свинина воловина. То якраз хочу дати нині до перчика зготовити. О, ще одна маска. Ого, накупив він. Так, за п'ять злотих маємо сто п'ятдесят грам сиру, подорожчала ціна, бо колись воно було дешевше. Маємо ще тут і таке м'ясо, свине, звичайне. Бачите, до... за п'ять п'ятдесят. І тридцять яєць за п'ятнадцять злотих. Така наша покупка вся. Трохи має м'яса, багато, трошки переоцінки було в нас, рахуйте, бо отак би не купляла. Класний сведрик для Вікуськи. І така сьогодні буде в нас день готовки. І буде огіркова. Дуже добра зупа. Хто не готував, пробуйте. То ми щаслива їдемо на день народження без Вікусі, Вікуся вдома з бабцею. Зараз коротко покажу вам стіл. Хочу вам показати, там була така, казали, буде головна страва вивюрка. Білка. Я думаю, що за білка буде, чи вони справді китайці білку нам принесуть їсти. Бачите, стіл там так крутиться. А то риба була така жарена в формі білки, хоча все одно там білки не побачила.
Але, але хоч трохи ближче би чи ні?
Що не побачила, що не побачила.
Керунок би ten би був.
А то гарна нічна Варшава. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал.
Я буду то озвучувати.
Дивіться, яка гарна шумна Варшава. І буде навіть трошки видно Палац культури. Ми давно не були з Ярославом в самій Варшаві ввечері. Бачите, там Палац культури. Всім привіт!
Всім привіт! Ми сьогодні на дачі. Дивіться, що в нас сталося. Немає води.
Може, спустили, щоб почистити? Ну, коротше, якось так. То наша дача, то Вікуська на своєму батуті. Батут на зазер грош, взяли безплатно. Там в мене пару помідорів погнило вже впало. І дивіться, яка гарна осінь. Красотище просто. І нині дуже класна погода. То мій город величезний. Перець тільки хоче цвисти в жовтні. Він думає, що ми в Греції, певно, живемо. Але дивіться, яка краса. І сьогодні планую посадити часник. О, вже записується. Все, я замучила. Вчилася. Посадила один рядочок часнику, один якоїсь цибулі, не знаю, <laughs> чи воно буде. Пару корчиків е, клубніки, полуниці і все. Принесла таку фігню, щоб то все понакривати. Там багато гілочок сосни, ще щось. А мама каже, що не треба, що окислює ґрунт. То пішла листя грабати. І накрила часник листям. А зараз, бачите, п'ю чай. Кузька знов скаче. І так. Всім дуже дякую, що були зі мною до кінця. І зустрінемось в наступних відео. А там Вікуся кричить, що Вікуся, ти я тебе показую. Вік... Добре. Хай. Ну, таке. Все, зустрінемось в наступних відео. До зустрічі.